Черкащина завжди славилася своїми талантами. Так далекого 1918 року в самому серці країни розквітнув самобутній геній ліричної поезії Михайло Масло. Відвертий, проникливий ліризм його творчості цінувався багатьма відомими українцями. Втім, найбільше шанують Михайла Кириловича його земляки з села Ковалівка, що на Драбівщині. Для них він був не лише геніальним поетом, а й прекрасним вчителем, гарним керівником, доброю та привітною людиною. Теплими й щирими словами згадують про свого директора учні, а також колеги Михайла Масло.
Михайло Кирилович Масло був чудовим учителем. Це учитель від Бога. Кожний його урок був дуже цікавий. Він завжди приходив без конспектів, але і урок починав із своєї поезії «Ой, школярочки, ви школярики мої». І завжди ми з таким задоволенням слухали ці уроки. І він ніби не закінчувався, цей урок. І завжди з такою душею, з такою відчуттям любові до свого села він передавав і нам. І оці почуття, всі ці почуття, усе це, як вчитель, він, мабуть, втілив і мені, бо я теж стала вчителькою свого села. Він прийняв мене на роботу теж сюди, в школу, і зустрів мене як батько, як батько свою дитину. Говорив хороші напутні слова: «Будь прекрасною вчителькою, будь завжди людиною, будь завжди з дітьми, щоб діти були задоволені тобою, а ти задоволена дітьми. Передавай свою любов, свою радість дітям і свою доброту, і ти отримаєш від них те ж саме». Будучи ученицею ще першого класу, я пам'ятаю, як мені подарував за найкращі успіхи, відзначали учнів, і в тому числі я отримала на пам'ять кобзар з рук свого директора. Це Михайла Кириловича Масла. Це в мене залишилося в пам'яті, і я й до цього часу пам'ятаю його простягнуту руку, його подяку Його любов до дітей. Все це було, все це я несу в своєму серці.
Відомий цей поет став завдяки таким збіркам поезії, як «Дорогою в поле», «Земля батьків», «Спалахи», «Літо» та інші. 1986 року рішенням правління колгоспу імені Кірова було затверджено районну премію імені Михайла Масла за кращі художні твори та публіцистичні виступи у пресі. Лауреатом цієї премії став і Віктор Козоріз. Він завжди захоплювався талантом, який черпав із любові до рідної землі Михайло Масло.
Премію імені Михайла Масла я отримав у 1990 році. Тоді я був студентом першого курсу або закінчив перший курс факультету журналістики Київського національного університету журналістики, і свою курсову роботу, першу курсову роботу я писав саме по творчості Михайла Масла. Мій вчитель, мовник, словесник Олександр Андрійович Дорошенко був другом Михайла Масла. І от коли я до нього звернувся за порадою, яку б мені тему обрати для курсової роботи, він мені порадив познайомитися із творчістю цього самобутнього, геніального поета і дав мені його збірки «Гроно», «Від імені сіл». Тобто мені дуже сподобалася поезія, тому що людина, яка народилася у селі і виросла, їй дуже близькі ті образи, ті почуття, які у поезії Михайла Масла були. І я написав цю курсову роботу, ну а потім я друкувався в районній газеті «Прапор жовтня», і саме за рішенням конкурсної цієї комісії мене було визнано одним із переможців або лауреатів цієї премії. Я хочу згадати світлої пам'яті Віталія Васильовича Шевченка, журналіста, який мені багато допомагав у творчості і який вів от цю літературну творчу сторінку в газеті. І саме він мене рекомендував для нагородження цієї премії, щоб мене, як молодого журналіста, трошки стимулювати до творчості. І я скажу, що це допомогло. Ті уроки, які мені були дані от моїми вчителями, я вважаю, що і Віталій Шевченко, учитель, і Олександр Дорошенко, і Михайло Масло, і, до речі, Михайло Дмитрович Коваль, це мій земляк, учитель іспанської мови. І от зараз він відомий бандурист, і ми вже зараз тут з ним зустрілися. Це все мої вчителі. Мені щастило на вчителів, і дай Боже, щоб у кожного в житті були такі мудрі і добрі вчителі, які дають уроки на все життя. Спільне те, що ми любимо село і тих людей, які живуть у селі. Іноді це дуже прості, скромні люди, які далекі від лірики, далекі від поезії, але от у них оця лірична Жила, лірична струна, вона іноді проявляється, іноді дуже несподівано. І творча людина завжди може розгледіти таку людину, таку душу серед тих людей, які її оточують. Головне – любити цю землю, любити людей, і тоді відкриється вся краса цієї землі і мудрість, геніальність людей, які на ній мешкають.
Премія імені Михайла Масла проіснувала всього 8 років до часів розвалу Радянського Союзу. Закрили її через брак поетів, які писали на визначену її сільськогосподарську тему. Втім, талановитих людей не забувають. Цього року премію відновили. У майбутньому чекають на лауреатів з усієї країни. Переможці матимуть змогу отримати не лише звання, а й грошову винагороду в розмірі 5 тисяч гривень. Відкриття премії приурочили до річниці народження відомого поета Драбівщини. Посприяли цьому і Черкаська обласна організація «Спілка письменників України». Щоб вшанувати свого колегу та повідомити всім про відновлення літературної премії, її члени приїхали до рідної школи Михайла Кириловича. Черкаські письменники згадали поета та подарували глядачам власні літературні творіння.
Дівчата з України співаєм, наче солов'ї, а ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі.
День, коли ви вшановуєте свого справді дуже талановитого поета, абсолютно органічного поета, який писав так природно, так органічно, ніби дихав віршами. Зрештою, я не буду далі там аналізувати, бо і Тетяна Вікторівна, і от Наталя вже провели цілий літературознавчий аналіз творчості Михайла Кириловича. Так ось, ви шануєте цього поета, ви цим пошануванням не тільки йому вдячне слово пам'яті висловлюєте, а ви і самі возноситесь душею і багатієте отим самим патріотичним книг. Ну, зокрема, от я впорядковував книжку вашого надзвичайно талановитого земляка, на жаль, вже покійного, Олексія Софієнка, який у Степанівці народився, а помер і похований у Каневі. Це вже його посмертна збірка, вдова передала його твори. І
Товчуться тісно біля трону, бо заробити важче, ніж ділить, бо пси гризуться за корону. Кожен на трона сісти снить, восівся, свита захмеліла, під ноги стелиться рядном, на переможених насіла, хто ще не втік, ковтає бром, електорат чекає свята, високих пенсій, зарплат, наша довірливость триклята, мізків ледачих мармелад.
Кожен із нас повинен знати, живе в місті чи в селі, їхні заводи й комбінати, а наші в небі журавлі.
Вирушали козаченьки у важкий похід, а заплакана Маруся стала край воріт. Простелилась для звитяжців далека путь, а козак сказав Марусі: мила, не забудь. А Маруся не забуде, бо вона така, бо всім серцем молоденьким любить козака. А у неї, у Марусі, серденько не лід, а у неї очі ніжні, як калини цвіт, а у неї очі ніжні, як калини цвіт.
Я сів не в той літак. Спочатку думав я, що сів у той літак. Але я сів не в той літак. Пародія називається «Туди чи не туди». Я пішов спочатку не туди, але думав, що пішов туди. Та пішов, однако ж, не туди. А якщо йти не туди, то прийти ти можеш до біди. Я тоді пішов уже туди, що раніше думав не туди. Але помилився, як завжди, треба йти було ж таки туди. Так ото ходив туди-сюди, вже пристав від марної ходи. Раптом голос, як цебром води. Сядь ото не рипайся і сиди.
Ковалівський навчально-виховний комплекс загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів дошкільний навчальний заклад – це одне з найдорожчих серцю Михайла Кириловича місць. Тут пройшло 40 років його вчителювання та 12 років директорства. Багато сил та енергії віддав поет дітям та вчителям цього освітнього закладу. Колектив школи свято зберігає пам'ять про свого колегу. Головна мета його творів – українське село, його природа, люди і зараз бентежить молоде покоління.
Неперевершений майстром у передачі безпосередніх вражень, миттєвих настроїв через предметну чи пейзажну деталь, через ланцюг асоціацій, через метафоризацію і був поет-земляк Михайло Масло. Поезія Михайла Кириловича глибоко метафорична, що дає нам можливість відчути душу героя. Поет створює свій світ гармонійних взаємин, що об'єднується з гармонією навколишнього. Яскраві метафори є надзвичайною тактовністю і вмінням використовуються для певного психологічного настрою, для передачі реалістичної, глибоко душевних колізій його творів. Метафора відкриває завісу до розуміння його поезії, постійно вимагає домислення, розуміння тексту, вміння виловлювати поетичний образ, допомагає його розшифрувати.
Впродовж багатьох років вчителі Ковалівського навчального закладу працюють над розвитком своєї школи та вихованням у ній не просто дітей, а справжніх патріотів. Вони спрямовують на це усі зусилля свого колективу. Зокрема, при школі діє 6 гуртків, що закладають у дитині ціннісне ставлення до щастя, праці, родини, батьківщини, мистецтва та природи.
Як проста звичайна сільська школа. Маємо свої проблеми, маємо свої вирішення цих проблем.
Ми як тисячі інших навчальних закладів. Спасибі на сьогоднішній день, от мені приємно, що є Володимир Миколайович, один із меценатів, який допомагає нашому навчальному закладу, і за це йому дуже велике спасибі. Дуже велике спасибі. Але ви знаєте, от країна на сьогоднішній день знаходиться в дуже тяжкому становищі – економічному, політичному, соціальному. Велика кількість населення на сьогоднішній день щось вимагає від держави, щось хоче від неї. Але я от хотів би сказати, що в першу чергу ми повинні задуматися і самі щось зробити для цієї держави. Оце головне завдання. Щось зробити для цієї держави. Ми, педагогічний колектив закладу, поставили за мету, в першу чергу, виховати патріота, громадянина. А патріот і громадянин буде тоді, коли він буде знати славні сторінки своєї історії.
Славною сторінкою своєї історії в Ковалівці вважають у творчість Михайла Масла. Писати він почав ще зі шкільної парти. Багато учнів Ковалівської школи наслідує свого земляка. На урочистому вшануванні пам'яті талановитого літератора від вдячних вчителів та учнів звучали поетичні твори, в яких засвідчується любов та пошана до Михайла Кириловича. Крім того, на заході були озвучені неопубліковані вірші самого поета.
Смачнішого борщу не їв, як вдома в матері своєї, під тихий щебет солов'їв, десь у затінку алеї. Принесе мені у мисці, поставить на столі, а сама присяде нишком, посміхнеться ще мені. Землю серце облягла, ні зорі, ні просвідку, ні кінця, ні дна, тільки мати з досвідку жде мене одна. Падають у річку, місяць пісеньку співає, спатоньки усіх скликає. Сплять дерева й пташенята, рибки, мишки, всі малята, тільки мурчик наш не спить, все про щось собі мурчить. Спи, мій котику, засни, і мене ти не буди. Будем спать, відпочивать, вранці сонечко стрічать.
Що ти знаєш взагалі про свого земляка, про колишнього директора цієї школи Михайла Масло?
Я знаю, що він дуже любив свій рідний край, любив школу. На мою думку, він людина, яка дуже любить свою землю, тому що і я навіть хочу бути схожа на нього, тим, що він так дуже любить свою землю.
Взагалі про його творчість щось знаєш цікаве?
Я знаю, що він дуже хотів бути таким, як батько, працювати на своїй землі. Він навіть старався, але в нього не сильно виходило. Його творчість зв'язана взагалі більш з рідним краєм.
Чи його творчість взагалі вплинула на твою майбутню літературну діяльність, оскільки ти також вже пишеш вірші?
Так, я дуже хочу писати вірші, як Михайло Масло, та навіть хочу випустити свою збірку та написати роботу, як моя сестра у Малій академії на тему Михайло Масло.
Цікавий концерт підготували учні школи. Вірші, пісні, невідомі до сих пір документальні факти лунали зі сцени впродовж 2 годин. Запросили на захід і цікавих гостей, що розважали публіку залу.
Кінці греблі шумлять верби, що я й насадила. Нема того козаченька, що я й полюбила. Нема того козаченька, що я й полюбила. Немає козаченька, поїхав за Десну. Рости, рости, дівчинонько, на другую весну. Рости, рости, дівчинонько, на другую весну. Росла, росла дівчинонька, та й на порі стала. Ждала, ждала козаченька, та й плакати стала. Повертаюся з дороги і радію, коло хати черемшина розцвіла. Повертаюся з дороги і радію, коло хати черемшина розцвіла. Село то татова криниця, там у гніздечках журавлі. Село моє село, мені ночами сниться, найкраще місце на землі.
При дорозі у калини вирізавши гілку, надвечірньої години ти зробив сопілку, доторкнувся її устами, гілка калинова залилася солов'ями, як маю діброва, залилася солов'ями, як маю діброва.
А проводив через кладку в нашому присілку, ти віддав мені на згадку різьблену сопілку. При дорозі кущ зелений осінь золотила, а твоя сопілка в мене листячко пустила.
Не лише діти шанують ім'я визначного країною поета, а й керівництво району, яке тішиться і пишається з того, що саме на їхній землі жив та працював талановитий митець.
Вважаю, що сьогодні, в час, коли в нас наскільки мілітаризоване суспільство, коли сьогодні всі потуги наші звернені на захист вітчизни, от такі гуманітарні, культурологічні заходи, вони дуже і надзвичайно актуальні. Цієї премії всі зустріли, і депутати районної ради, і влада, з розумінням, тому що просувати імідж свого району, нашого краю повинен кожен з тих, хто проживає, хто є патріотом своєї маленької батьківщини. А наша Драбівщина, вона наскільки багата видатними особами, що одним з яких є й Михайло Масло. І тому, мабуть, ця премія, яка буде вручатися, і це буде, я думаю, це рівень всього всеукраїнського масштабу, хоча це і обласна премія. Я думаю, що вона дозволить дізнатись більше і про цього письменника, і про його селянський такий характер, його поезії, близький для кожного з нас, і про його батьківщину, Мосівку, і про те село, в якому він прожив, село Ковалівку.
На честь земляка в Ковалівці створили музей Михайла Кириловича Масла. Тут діти детальніше знайомляться з біографією поета, проводять екскурсії відвідувачам закладу, досліджують творчі стежки знаного самобутнього таланта.
Кімната була відкрита і ще в тій кімнаті, де жив сам Масло. У нас стара школа, вже вона, на жаль, ну, не в зовсім гарному вигляді. Там була його перша музейна кімната. Потім наш музей змінював своє розташування. Він був то в одній кімнаті, то в іншій, і нарешті вже 5 років тому він зайняв оце своє постійне місце. Ну, заснували вже в такому новішому вигляді учні і вчителі нашої школи. Експонати, звичайно, зносилися всім селом. Хто що мав, той те й ніс. Ну, найцікавішими експонатами в нашому музеї є лист Павла Тичини до Михайла Масла, є лист Катерини Білокур, де вона дякувала йому за За троянди, які він присвятив її творчості. Це його збірочки, на жаль, не всі, однієї не вистачає. Теж позносили всі жителі села, хто що мав. Ну, оце. А так всі його документи від самого народження, його свідоцтва, всі мандати на відвідування засідань, все це є тут в музеї.
Ніколи не забудуть ковалівці свого вчителя української мови та літератури. Вони по праву називають його вчителем життя, пам'ятають і шанують. В річницю його народження колеги, товариші, знайомі вшанували квітами та хвилиною мовчання Михайла Масла біля його могили. І хоча геніального поета Драбівщини вже немає серед нас, душа його творів ще довго буде в серцях односельців та тих, кому хоча б раз довелося познайомитися з його віршами. Вибір професії – це важлива сходинка, яку проходить кожна людина на своєму життєвому шляху. У часи постіндустріального суспільства стрімко розвиваються не лише інформаційні технології, банківські системи, а й будівництво та промисловість. Дослідження фахівців вказують на те, що ринок праці вже досить довгий час перенасичений юристами, економістами, соціальними працівниками. Натомість популярності набувають робітничі професії. На сьогодні держава переживає дефіцит робітників на підприємствах. Саме тому підготовка робочої молоді – це один із дієвих засобів подолання проблем масового безробіття та відсутності кваліфікованих працівників на ринку праці. На Черкащині є навчальні заклади, які готують саме таких затребуваних фахівців. На передовій в Черкаській області знаходиться державний навчальний заклад Черкаське вище професійне училище.
Наш заклад засновано з 1 вересня 1977 року. Весь цей час ми готували спеціалістів для переробної галузі і для металообробної галузі. З недавнього часу ми готуємо спеціалістів для торгівельної галузі та сфери громадського харчування.
Нещодавно, а саме 8 квітня, навчальний заклад проводив традиційний профорієнтаційний захід «День відкритих дверей», під час якого черкащани та гості області могли ознайомитися з професіями, за якими здійснює підготовку навчальний заклад. Під час заходу для майбутніх робітників проводили майстер-класи, тренінги, виставки готової продукції, пригощали смачною козацькою кашею.
Я навчаюсь на першому курсі за професією офіціантка сир-контролер. В училищі дуже гарно, тут дуже добрі люди, тут багато конкурсів, заходів різних проводять. По професії я дізналась дуже багато чого нового. Зараз я проходжу на практиці, де здобуваю ще більшого досвіду.
Нещодавно у професійному училищі була започаткована нова професія, яка вже досить широко зарекомендувала себе на Черкащині. Це майстер ресторанного обслуговування.
Майстер ресторанного обслуговування. Це нова професія в сьогоденні. Вона включає в себе навички офіціанта, бармена, метрдотелю та помічник керівника. Ця професія перспективна та користується попитом на ринку праці.
На сьогоднішній день нерідко абітурієнти обирають модні чи престижні професії, слухаючи поради друзів, батьків, надивившись красномовні реклами. Про те, щоб досягти успіху у певній справі, варто працювати за фахом, який найкраще відповідає характеру, вподобанням людини та приносить моральне задоволення.